Фу. О. Фу, ну я прибула сюди. Бенора! Бенора! О! Ю. Я прибув. Так, Бенор. <coughs> Що таке? Е, та, вірус підхватила. Тільки не кажи, що це якийсь вірус із дві тисячі двадцятого. Так, Бен, ми не за цього. Тему ми, як сказати, відкладаємо на наступний раз. А зараз ми ознайомимося з зірками. Тут на ручкому, мама мія. Так. Гляди, не упади. Іди сюди. Поясню. Ось дивись. У, в нас ось двійні зірки. Вау! І ми, космонавти. Добре, зараз поясню. Так, у нас тут різні близнеці, малий пес, єдинорог, Оріон, рак, гидра, секстант, волоси Вероники, малий лев, велика мі... медвідиця. Добре. Гончі пси, мала медведиця, жираф, цефей, е, волопас, змея, се, серв, полярна, ні, северна корона, зменосець, е, Геркулес, лира, змея, е, стрела, орел, лисичка, лебедь, Касіопея, ящериця, дельфин, малий конь, водолей, пегас, риби, Андромеда, ящериця, Касіопея, треугольник, риби, кит, овен і Персей. Це що, на собаку нашу напоминає на Персея? Ого! Ехе, прикольно. Переходимо до цього. Так, дева, веси, вовк, скорпіон. О, як група! Скорпіон, із них улюблена.
Lights, what a night. О, моя улюблена пісня. Ла- Добре, музичну тему на наступний раз. Переходимо до оцього. Сменобоєць, змея, щит, южна корона, е, трелець, орел, козерог, мікроскоп, індеєць, павлин, телескоп, октант, райська птиця, хамелеон, муха, е, циркуль, южний треугольник, наугольник, жертвенник, ю, южний крест, центавр, Еридан, печ, скульптур, кит, риби, водолей, южна риба. Так було, фенікс, такан, часи. Часи — це двадцять чотири часа. Одна, одна година має скільки хвилин? шістдесят. Е, шістдесят. А хви... Господи. Скільки годин має, мають... Ні, скільки отих часів мають годин? Е, двадцять чотири. Молодець. Добре, перевертаємося до космічного. Е, сетка, живопо... живописець, золота риба, киль, великий пес, Оріон, заєць. О, як пісні, щоб бути зайвою. О, Альона Омаргалієва, а Поліну теж зая називають. Та ну зговорилася, пісня з зайвою, то заю Поліна. Це, мабуть, Полінина улюблена пісня Омаргалієви. Ой, так вона літня. Яка різниця? Яка вона і є. Добре, переходимо тему на наступний раз. Ось. Ем, Еридан, печ, культур, кит, риби, водолей, єдинорог, корма, компас, гідра, секстант, лев, дева, орон, чаша, центавр, насос, вовк, веси, зменоносець і змія. А це що? А хто це порвав? Ой, я хотіла попробувати таке на вкус. Бенора! Собака дика! Сама ти дика! Ти відкусила оцей шматок! Що це таке? Як ми тепер карту будемо дивитись?
Вибач, я не хотіла. Який же ти придурок? Ну як тебе можна брати в серіал? Ти, ти все їсиш. Не треба мене так. Так, добре. Тему на наступний раз. А ось і наші знаки такі ж, як у в грі Talking Tom з Гюат. Козерог, Стрелець, Скорпіон, Веси Дева, Лев, Рак, Близнеці, Весна. О, весна, моя улюблена пора року. І в ній був наш серіал Губиниха Тома. Губиниха Тома? Так, прем'єра була весною, а весною це аж у березні. Так ми святкували. Добре, тему на ос... наступний раз. Так. А тут літо. О, літо! Люблю літо, люблю літні канікули. А що ти любиш? Літо моя улюблена пора року. Аж не просто пора року, а музична пора року. І що в ній? В червні була прем'єра пісні «Боляче» Альони Омаргалієвої. Боляче, згадаєш таку, а мені чомусь так боляче. Красиво співаєш. Так, і в липні була прем'єра «До себе пригорни». О, прем'єра Альони Омаргалієвої. Так, Бен, прем'єра Альони Омаргалієвої «Пригорни». Я обожнюю. У неділю в Альони Омаргалієвої буде рік початку сольного проекту. Будемо святкувати чи відкажемось? Ні, буду святкувати. Добре. І, до, і в останньому місяці літа зайвою, о, отакому, що ми зараз, що ми балакали. А. І зима. Да, зимою було весело. Сніжки, прогулянки та інше. Весело. Ось ми і познайомились. Ой, ні, осінь забули. Осінь – це моя улюблена пора року. Мені сподобалося, як Альона Омаргалієва зреалізувала «Більше не буду». Вау! Пісню? Так, така крута, краще за оту пісню «Цариця» Асті. Правильно. Слухай українську версію Асті, а не російську. Так тримати, Бен! Далі переходимо до лунне затміння. Господи. Так, добре, треба перекладати українською, тому що я ненавиджу москалівську мову. Лунне затміння відбувається, коли Л- Луна попадає у тінь від землі, оскільки у час затміння луна лишається сонячного світа, то лунне затміння видно на всім нічному полушарії земли. Землі, Господі милостивий. Браво, Том! Українець ти! Дякую. Так, далі в нас.